Постійно латані, зношені та ще й небезпечні. Ось ці водопровідні труби не замінювались вже майже 80 років. Тамтешні мешканці з традиційними перебоями води вже обвиклися. Проте з тим, що вживати її небезпечно, миритися зась. Аварійні ситуації, котрі виникають чи не щодня, вже вкрай дістали як людей, так і місцеве керівництво. Тож посадовці взялися владнати проблему власним коштом. Аби замінити новими поліетиленовими трубами горе-ділянку, зголосилися із господарниками водопровідно-каналізаційного управління.
Ми знаходимося на вулиці Першотравневій, де ведуться роботи по заміні старого водопроводу діаметром 100 мм азбоцементний, який в аварійному стані. Міняється, ви бачите самі, на поліетилен 110, 550 метрів довжина цього водогону. Ну, роботи наближаються до завершення. Водогін сам проложений. Зараз осталось, ви бачите, ведуться роботи з обох кінців по підключенню до мереж діючих.
Аби виконати роботи вчасно і цим самим забезпечити людей безперебійним водопостачанням, на заміну труб з міського бюджету виділено 200 тисяч гривень. Як закінчать ремонти, кажуть посадовці, приступлять вже до наступних проблемних ділянок.
В загальному десь в цьому році біля 880 тисяч використовуємо коштів, із них біля 370 тисяч – це бюджет по кошти по 30-кілометровій зоні, інші кошти – це бюджет розвитку і цільові кошти з міського бюджету. На превеликий жаль, програми державні поки в нас не діють, тому не одна програма. Проекти в нас є. Крім того, ми виграли грант на державному рівні і біля 190 тисяч ми ще виконуємо роботи по підведенню водогона до технопарку. В цьому році ми виконали великий робот по заміну колектора по Грушевського, відновили санацію, провели напорного колектора по Шевченку, це 330-метрова, значить, в діаметрі труба, яка дасть можливість нам в разі надзвичайних ситуацій не мати проблем. Зараз виконали роботи по Поліни Осіпенку по заміну 160 діаметра на цій вулиці, і ми плануємо по вулиці Котляревського замінити водогін і вулиці Островського. Значить, таким чином ми максимально зменшимо аварійні виїзди. Значить, і, ну, по крайній мірі, будемо надіятися, що неподобств на сезон відповідний цей зимній не буде.